Вітаю вас, мої хлопчики і дівчатка. Дітки, а ви знаєте, як називається країна, в якій ми живемо? Україна. А ми з вами українці. На свята українці люблять одягатися в український святковий одяг, в яскраві сорочечки-вишиванки. Одягають їх хлопчики та дівчатка. І сьогодні до нас прийшли, подивіться, маленькі українці. І нам принесли ось таку чудову коробочку. Давайте подивимося, що ж вони нам принесли. Це вишиванки. Ось ця вишиванка для дівчинки. Вона вишита яскравими кольорами. Це вишиванка для хлопчика. Вона вишита голубим кольором. Давайте з вами розглянемо вишиваночки. Чим вони вишиті? Різнокольоровими нитками. Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили та здоров'я. Жовтий колір – символ сонця та хліба, а зелений – символ життя. Ось і ми з вами сьогодні будемо розмальовувати свою вишиванку. У нас є ось така сорочка, і ми її сьогодні будемо розмальовувати.
Ось така святкова вишиванка у нас получилася. Українці ми маленькі, українці тато й ненька, і сестричка, і братик милий в Україні народились. Ось тепер і ви спробуйте намалювати свою вишиванку. До побачення, малята!